Шановні солодкоїжки, запасайтесь рушниками, бо буде текти слина. Сьогодні у нас на дегустації офігенний торт від фірми Лучано під назвою Паоло. Ось такий він гарний і вже нереальний аромат горішків іде. О, зараз ми його розріжемо і будемо насолоджуватися. Компанія Лучано розпочала своє виробництво ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Далеко, бо я вже старий також цього року, на сході нашої країни. Але, на жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році були змушені переїхати в Київську область, в Ірпінь, де знову трапилась біда, і в двадцять другому році їхнє виробництво було знищене, і вони переїхали в Вишневе і роблять ось такі файні торти. Ну що, ви готові? О, до речі, тут три види різних коржів. А, медові коржі, покриті згущеним молоком і з домішками какао. М-м. М-м, Боже, м'якенький, ніжненький, соковитий і хрустять горішки. Такий неперевершений смак. От, здається, що було б такого простого в поєднанні цьому, але це нереально смачно. М-м-м-м. І крем офігенський. Боже, це, напевно, один буде з моїх найулюбленіших тортів. Ой-ой. Реально дуже такий свіженький, м'якенький, пухкий. Бомба. Так що рекомендую на будь-яке свято або просто себе побалувати таким файним тортом від Лучано.